Знаєте, що б там не було, але коли народна депутатка називає головнокомандувача Зе Ес У раком, ну тобто пухлиною, чим тоді вона відрізняється від якогось О Пе Зе Же чи Арестовича, чи навіть Скабєєвої?
І я пишу про Сирського і про те, що у нас відбувається. Я не на днях казала, що він фактично, знаєте, якщо в медичному плані так сприймати як рак в Збройних силах. Тобто він вже дав метастази, він не дав розвинутися цілому поколінню високорівневих керівників.
І що цікаво, в інтерв'ю Безуглої можна почути, як вона одні й ті самі події тупо інтерпретує по-різному, залежно від того, куди йде розмова і як їй треба цими подіями крутити. Ось вона, наприклад, стверджує в інтерв'ю Мосійчук, що харківський контрнаступ скінчився за тиждень, тому що будь-яка наступальна операція довше тижня не триває.
Буквально перші дні до тижня. Те, що встига, те, що встигають пройти за тиждень, те і наше. Ну, або там Росії, коли, коли стрімкий наступ.
Ну, воно практично так і відбулося, пані Мар'яна. Ну так же і відбулося.
Так, так і відбулося. Дивіться, по Харківському прориву ж теж так відбулося. Те, що встигли пройти протягом тижня, те і звільнили.
А ось вона вже за півхвилини після цих слів каже, що харківська операція могла б тривати і далі, просто її хтось підступно не дав продовжити.
По Харківській, по Харківському контрнаступу, е, і ми втратили багато шансів. Це знають всі підрозділи, які брали участь. Е, вони зробили прорив, а потім їх зупинили.
Ну як це розуміти? Людина каже дві протилежні думки про одне й те саме з інтервалом в півхвилини. І знаєте,